Повертаюся, друзі, з інвестиційного форуму, де представляв нашу компанію. Хотів би в двох словах сказати, про що взагалі йшла мова на інвестиційному форумі. Ну, по-перше, оренда землі, сільськогосподарської землі за 4 роки, тобто з 21 по 25 роки, подорожчала в гривневому еквіваленті в 4 рази. І оренда, і купівля-продаж. Звичайно, цьому сприяло те, що до 10 тисяч гектарів дозволили юридичним особам купувати і так далі. Це такий тренд, який каже про те, що є інвестори, які вірять в цілісність України, я сам вірю і так далі. Далі <clears throat> виступали міжнародні інституції, їх представники. Мова йде про великі інвестиції, не для малого та середнього бізнесу, а про великі. Я почув от буквально наступне, що із запропонованих 35 мільярдів комерційних інвестицій в Україну, Україна надала всю суму проєктів лише на 4 мільярди. Я не знаю, чи умови були складні, чи щось, але кажуть, що просто в Україні немає зараз проєктів, навіть коли мова йде про підземні заводи, ми нічого не пропонуємо. Друге, що так в сумі сказали інвестори потенційні, вони сказали, що ми, українська сторона, дуже погано працюємо над документами. Буквально так. То лідери гарні є, англомовні, але немає команди. То команда є, але немає лідери. До речі, це інвесторів більше влаштовує, коли є команда, продукт, ідея, а немає, наприклад, гарного менеджменту, вони можуть дати свій менеджмент і так далі. Але загалом, що я почув, що Україна, насправді, яка так потребує інвестицій, ну просто немає проєктів. В той же час, от уявіть собі, коли Україна нашкрябала, начебто, український бізнес, перш за все, начебто нашкрябав на 4 мільярди проєктів, з яких 1 мільярд це був Нафтогаз України. А решта це, як вони сказали, не суттєві інвестиції, не суттєві з точки зору змісту. А якийсь проєкт там на мільярд — це індустрія гостинності, як я так розумію, це ота нова Буковель, так умовно я кажу нова Буковель, яку там будують наш паливний великий холдинг і так далі. Тобто все це незначуще. Це, звичайно, коли, звичайно, не гарно, але коли казали, а чому так, ну, перш за все, прямо от прозвучало так, через певну деградацію державного управління. Ну, я б не сказав би деградація державного управління. По-перше, це військова трансформація. Це те, до чого в Європі ще не дійшли. Ми зараз розмовляємо про європейські гроші. І на цьому тлі розмов про те, наскільки ми готові, не готові, роль держави, податків, корупція, тінізація і так далі. Йшла мова про те, що український бізнес, який залишається вкрай суворих умовах працювати в Україні, потерпає, от слухайтесь, це не я сказав, це буде в Ютубі, до речі, потерпає не стільки від ворога, вже звикли, кажуть, працювати аграрії на мінних полях, вже розбудовувати або ремонтувати заводи після бомбардувань ворогом і так далі. Кажуть, що український бізнес потерпає більш за все через несправедливе ставлення контролюючих органів, Державна податкова служба, БЕП і так далі. І все це вимагає, звичайно, реформування. Із позитивного бізнес-спільноти об'єдналися, і Андрій Длігач, відомий футуролог, підприємець, взагалі людина, якій бізнес довіряє, він показав коротко план реформ, які могли би принципово змінити ВВП України і за 10 років його підняти до 1 трильйона. Зараз у нас 200 мільярдів, так? Тобто принципово. Звичайно, що це потребує багатої кількості, ну, окрім реформ, ще й таких рішень. Нам ніхто не дасть просто так зменшити там ПДВ, наприклад, або взагалі його поставити нуль на прибуток, нуль на нуль ПДВ, там скоротити податки на зарплати. Хоча всі розуміють, що бізнес готовий, якщо податки знизяться, то бізнес буде більш схильний до більших ризиків. А це означає, що ми самі зможемо в себе проінвестувати більше грошей. Далі звучало, що більшість українських підприємців намагаються інвестувати будь-де за кордоном, будівництво, агро, все, що знають, не знають, бо там ризики, ну, перш за все, тут військові ризики і ризики потерпання і знущань від наших контролюючих органів значно менше. От уявіть собі, і це через навіть незнання культури іноземного ведення бізнесу і так далі. Все ж таки український бізнес інвестує. <clears throat> Не можна сказати, що абсолютно вдало. Всі все розуміють, але все ж таки намагаються диверсифікувати свої ризики і таким самим чином спланувати майбутнє, якось стати, я кажу, в бізнесі на дві бізнес-ноги.
Звичайно, я почув, і це мене зовсім не радує, що український менеджмент не готовий мислити широко, не готовий акцептувати гроші, які є, до речі кажучи, і в банківській системі, і інституції іноземного інвестування, які працюють в Україні, пропонують гроші, але, мов, бізнес до цього не готовий. Просто не знають англійську мову, просто не знають базову термінологію, фінансову, менеджерську і так далі. І все це потребує навчання. І я радий, що я цьому сприяю, бо я все ж таки професійний викладач і консультант в тому числі. І я відчуваю сам, що середній наш бізнес, або той, який вже працює, він працює за українськими умовами, він акцептує все те, що не можна взагалі назвати справедливими умовами ведення бізнесу, ведення власної справи або money making. От як не назови, все це, скоріш за все, не завдяки там державному сприянню і так далі. Мов немає програм і так далі. Мені сподобались також пропозиції польських інвесторів, німецько-української торгово-промислової палати. Всі відкриті, давайте розмовляти, давайте обговорювати проекти, але підкріпіть ці проекти, що ви знаєте, як менеджувати, знаєте, як розмовляти, як взагалі сидіти за одним столом і розмовляти про спільні фінансово-економічні інтереси. Дуже цікавий насправді форум, який переривався купу разів через тривоги. Ну і ми всі, ви ж розумієте, ми всі після знищення третини російської авіації або пошкодження третини російської авіації, після удару по Кримському мосту сьогодні вночі, ми всі насправді в очікуванні болісної відповіді. Ну і в ту ж копілку кладемо ще й умовно невдалий перемовини в Стамбулі. Ну, а насправді вони і не можуть бути зараз вдалими, бо настільки принципово різні позиції і так далі, що немає на що там розраховувати, але все ж таки це позитивний крок, бо буде знову ж таки обмін полоненими і так далі. Ну і взагалі тут я згоден із Трампом, що будь-які перемовини, якщо вони є, вони можуть принести позитивний результат. Якщо перемовин взагалі немає, якщо сторони закриваються і нічого не обговорюють, то ніякого результату не буде.
Хочемо ми, не хочемо, мусимо розмовляти з ворогом. Ну і, до речі, хто займається бізнесом, знає так, що будь-які конфлікти, перш ніж традиційно за українським стереотипом ведення бізнесу там воювати і все робити, краще розмовляти, і в цьому буде більше позитиву і більше шансів для всіх сторін, яка відчуває себе скривдженою, яка себе відчуває там бізнес-акулою, це не про дружелюбні поглинання, наприклад, і так далі, там примусове знищення менеджменту і так далі. Все ж таки розмовляти, в цьому є більше сенсу. На все добре, бережіть себе.